Привіт, це огляд OnePlus 15 і детальне порівняння з OnePlus 13 та OnePlus 12 відповідно. Включайся на повну, буде дуже цікаво та пізнавально. Я починаю. Дизайн. Дизайн смартфона новий і, по правді кажучи, він вдалий. Мені подобається, хоча я і до круглих шайб не мав нарікань. Цей дизайн вдалий і щось на кшталт айфону подібного. Грані плоскі матові, в руках смартфон відчувається вельми приємно за рахунок плоских граней. Тепер відчуття від нього наче тримаєш айфон. Тим паче плоскі грані з ідеально правильним закругленням плюс плоский прямий дисплей дають про себе знати. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали: скло на тильній панелі плюс рама із алюмінію. В моєму випадку самий найвдаліший колір чорний, скло матове, шорстке і дуже приємне на дотик. Відбитків пальців не залишає, а усі якісь подряпини стираються пальцем без проблем. Magic. А взагалі є ще приємний колір дюни, але кажуть, він по типу із якогось там пластику і дряпається дуже легко. А також фіолетовий. Товщина корпусу 8,2 мм та вага 215 грамів. По розмірам OnePlus 15 навіть трішки менший за OnePlus 13 та OnePlus 12 відповідно. По вазі найважчий OnePlus 12 220 грамів. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення. Зліва нова кнопка Plus Key, на яку можна повісити різний функціонал. Зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт та третій мікрофон для шумозаглушення. Знизу USB-C, динамік, ще два мікрофони та лоток для двох наносім-карт. Дисплей. На лицьовій панелі в нас топовий прямий плоский екран з нереально тонкими симетричними рамками, товщиною всього-навсього 1,15 мм. Діагональ 6,78 дюймів, матриця AMOLED до 165 Гц LTPO, роздільна здатність 1,5К, пікова яскравість до 1800 ніт, але типових тут до 800 ніт. І дисплей тут у підсумку топовий та флагманський, незважаючи на даунгрейд з попередніми поколіннями, що тут вже не 2К екран, а 1,5К, пікова яскравість не 4500 ніт, а якихось 1800 ніт. Але це все на папері. В реальності картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає. Дисплей дійсно яскравий і по суті не поступається нічим у порівнянні з тим самим OnePlus 13 та OnePlus 12 відповідно. З приводу прямого екрана, то тепер наклеїти захисне скло вже не буде проблемою. Тепер ніяких заокруглень по чотирьох сторонах чи повністю вигнутого дисплея немає. Тепер виключно плоский дисплей, як і раніше. До речі, з заводу, як завжди, наклеєна якісна захисна плівка. З приводу шима нічого не буду казати, я його сам по собі взагалі не відчуваю, тому сказати точно, який тут шим, не можу. Тим паче апарату для виміру шима в мене немає. Для мене дисплей комфортний. Також смартфон отримав технологію Aqua Touch, яка дає змогу користуватися смартфоном, коли дисплей чи ваші пальці вологі, і дисплей буде реагувати без проблем. Також ще смартфон отримав технологію дисплея Glow Touch для користування в рукавичках.
А технологія Sun Display дає дисплею ще більшу чіткість під прямими сонячними променями, тобто на сонці дисплей читатися буде краще. Ультразвуковий сканер відбитків пальців під дисплеєм розпізнає відбитки дуже швидко, миттєвим дотиком, і навіть коли палець чи дисплей вологий. Ультразвуковий сканер справді працює швидше і краще, ніж класичний оптичний сканер відбитку пальців під дисплеєм, на який треба все ж таки трішки натискати, а не просто миттєво доторкнутися. Продуктивність. За продуктивність тут відповідає новий флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5, який працює за новим 3-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 4,6 ГГц, графіка Adreno 840. В моєму базовому варіанті 12 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR5X Ultra та 256 ГБ вбудованого накопичувача UFS 4.1. Є також варіанти до 16 ГБ оперативки та до 1 ТБ накопичувача. І працює смартфон на новому Android 16, який прикритий оболонкою OxygenOS 16. Так, в мене китайська версія смартфону, яка перепрошита на міжнародну прошивку OxygenOS 16. І коротка відповідь на всі ваші запитання: тут працює все. Оновлення по повітрю, NFC також. Все. І у підсумку працює смартфон ідеально, плавно, стабільно і без якихось блокувань чи обмежень в Україні. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати як мінімум 4 нових Android, тобто Android 20 включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж 6 років, як точно, себто по 2031 рік включно. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу. 165 FPS можна поставити. У підсумку пограв я півгодини, гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 37-38 градусів, що на корпусі відчувається як просто теплий смартфон. OnePlus 12 для прикладу нагрівається в мене приблизно до 41-42 градусів максимум, а OnePlus 13 приблизно до 38-39 градусів. Батарея в смартфоні топова, кремній вуглецевий акумулятор на 7300 мАч. Це на хвилиночку на 1300 мАч більше у порівнянні з OnePlus 13 та на 1900 мАч більше за OnePlus 12. Плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на 120 Вт. У підсумку заряджається смартфон приблизно за 50 хвилин. 10 хвилин дають приблизно 40%, а 20 хвилин дають вже приблизно 70% заряду. Бездротова зарядка OnePlus 15 на 50 Вт, AirVOOC 50 Вт. Бездротова реверсивна зарядка на 10 Вт, дротова реверсивна зарядка на 5 Вт. І знову і знову OnePlus кладе на нас болт і зарядку в комплекті з USB-A портом, а не з USB-C портом, яка б підтримувала Power Delivery зарядку. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність.
Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 7% заряду. І в підсумку смартфон видає реальні 2 дні активного користування. По активному екрану десь 10 годин, а то й більше. Мій щоденний сценарій використання – це автояскравість, Full HD роздільна здатність, 165 Гц, дві активні сім-карти, працює 4G інтернет в фоні чи Wi-Fi 7 5 ГГц, підключений смарт-годинник до смартфону по Bluetooth, і все це в підсумку дає мені 2 дні активного користування. В підсумку я вважаю цей смартфон топ рішення по автономності на сьогоднішній день. Розряд за ніч приблизно 4%. І для порівняння OnePlus 13 при 6000 мАч вистачає мені десь на 6,5-7 годин у середньому в моєму випадку, це день-півтора. А ось OnePlus 12 при 5400 мАч живе вже десь 7-8 годин і також десь до півтора дні максимум. Якось так. 4G в Україні працює без проблем, чують мене, я чую всіх добре. Wi-Fi 7 з підтримкою 5 ГГц працює без нарікань, Bluetooth 6.0 також все чітко, GPS ловить точно. NFC працює на цьому китайському смартфоні з міжнародною прошивкою. Стереозвучання в смартфоні якісне, і, як на мене, у порівнянні з OnePlus 13 звучання гучніше саме на OnePlus 15, а у порівнянні з OnePlus 12 то різниці я не помітив. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача приємна, але у порівнянні з OnePlus 12 та OnePlus 13 відповідно, так, злегка відчутно, що у OnePlus 15 вібро трішечки слабкіше, але це не критично і помітно. Офіційний вологозахист на флагманському високому рівні IP66, IP68, IP69 та IP69K. Простими словами, це означає найвищий рівень захисту від потужних струменів води під високим тиском та температурами. А також це протиударні властивості, що витримують екстремальні умови використання. Також смартфон отримав порт USB-C версії 3.2 Gen 1 зі швидкістю до 5 Гбіт за секунду, а також можливість трансляції дисплею. Технології eSIM, звичайно, в китайській версії смартфона фізично немає, але технології eSIM підтримуються офіційними смартфонами в Європі та США. Багатофункціональна кнопка Plus Key була б багатофункціональною, якщо б на неї можна було повісити декілька завдань, а не просто затискаєш і щось робиться. В мене це перемикання звукових режимів замість Alert Slider. Але б хотілося, щоб тут був функціонал на одне натискання, на два натискання і так далі, а не тільки одна опція затискання і все. Тому тут ще китайці не доробили цю кнопку до ідеалу, а так задум непоганий. Ну і наприкінці покажу свій чохол від Nillkin з MagSafe для OnePlus 15. Чому Nillkin? Тому що це надійний якісний продукт, плюс дешевше, ніж придбати фірмовий чохол від OnePlus. Також придбав про запас таке ось захисне скло на OnePlus 15. Посилання, де придбав ці аксесуари, залишу в описі під відео. Камера. Головний модуль флагманський 50 мегапікселів сенсор Sony MX906 з оптичною стабілізацією, апертурою f1.8 24 мм.
Плюс перископ телефотомодуль на 50 мегапікселів, сенсор від Samsung з оптичною стабілізацією, апертурою f2.8, 3,5-кратним оптичним зумом 85 мм та 7-кратним оптичним зумом високої якості 170 мм, ультрарезум 120-кратний цифровий та ультраширокутний модуль на 50 мегапікселів, сенсор від OmniVision з апертурою f2.0, кутом огляду 116 градусів, 16 мм та автофокусом. Налаштуванням камери на цей раз займалися особисто OnePlus. Hasselblad вже, на жаль, не буде в смартфонах OnePlus. Фронтальна камера врізана по центру на 32 мегапікселі, сенсор Sony MX709 з апертурою f2.4, 21 мм та автофокус. Відео основна камера пише до 8К 30 FPS та 4К 120 FPS. Фронтальна камера пише відео до 4К 60 FPS. І знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам відразу, без моїх коментарів, всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 13 та OnePlus 12 відповідно, та пишіть свої думки в коментарях після перегляду.
Heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming?
Знімаю на смартфон OnePlus 15, це в нас 4К 60 кадрів в секунду, працює оптична стабілізація. Зараз знімаю на широкутний модуль, тобто основний. Зараз перемкнувся на 0,6х, тобто ультраширокутний модуль. І ось так ми знімаємо. Знову 1х. Це вже перископ телефото модуль 3,5х. Ну і ще 7х. І ось так ми знімаємо. Знову 3,5х і 1х. Якось так. А ось так нас знімає фронтальна камера смартфону OnePlus 15, 4К 60 кадрів в секунду. І ось таке відео ми знімаємо. Це в нас 1х.
Це знову 0,8X. По типу широкутний модуль. Ну, якось так. Порівнюю камери смартфонів OnePlus 15 зліва і OnePlus 13 справа. Це в нас 4К 60 кадрів в секунду, працює оптична стабілізація. Ось таке відео ми знімаємо. Напишіть свої думки в коментарях, хто краще, а хто ні. А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів OnePlus 15 зліва і OnePlus 13 справа. 4К 60 кадрів в секунду. І ось таке відео в нас виходить на фронтальні камери. Порівнюю камери смартфонів OnePlus 15 зліва і OnePlus 12 справа. 4К 60 кадрів в секунду. Працює оптична стабілізація. Ось таке відео ми знімаємо на основну камеру. А ось так нас знімає фронтальна камера смартфонів OnePlus 15 зліва і OnePlus 12 справа, 4К 60 кадрів на OnePlus 15 і 4К 30 кадрів на OnePlus 12. І тут відразу видно, що 15 виграє, а 12, на жаль, програє. Якось так. Підсумок. OnePlus 15 – це кращий оптимальний флагман 2026 року серед китайських флагманів. Смартфон офіційно коштує в Китаї від 573 доларів. В Україні він вартує на 200 доларів дорожче, тобто від 33 тисяч гривень плюс-мінус. І що у підсумку мені припало до душі в цьому смартфоні? В першу чергу автономність. OnePlus 15 просто звір по автономності. 2 дні активного користування, ну це респект. Також тут фірмова швидка зарядка, яка завжди дуже швидко заряджає смартфон. Особливо зараз в Україні це конче потрібно мати таку швидкість зарядки. Також тут топова ергономіка, яка схожа на айфоноподібність, плоскі грані, плоский дисплей, і це відчувається дійсно преміально і круто. Сам дисплей також заслуговує гарних відгуків, особливо найтонкіші рамки, всього 1,15 мм. Браво, OnePlus! Також тут мені подобається цей чорний колір, в якому реально усі якісь подряпинки можна магічно витерти пальцем, і все у вас смартфон як новий. Дизайн камери також вдалий і доречний. Сама камера також непогана і мені її точно вистачає. Хоча, звичайно, є даунгрейди по камері і результати тут не ультрафлагманів. Але і ціна значно нижча, і це великий плюс OnePlus. Але фронталка тут дійсно клас, тут постаралися. Якість відео також добре, наявність бездротової зарядки на 50 Вт це також добре, але не всім потрібно. Супершвидкий ультразвуковий піддисплейний відбиток пальців, флагманське вібро, хоча трішки слабкіше, ніж у минулих поколінь, гарність стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта, три мікрофони для шумопоглинання, повноцінний вологозахист IP69K, це супер круто. Ну і звісно, повна підтримка смартфона впродовж 6 років, це точно. Купувати заради топової автономності точно рекомендую, а всі інші аспекти обирайте для себе самі. Але автономність – це перше місце цього смартфона. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео, а також посилання, де можна придбати аксесуари на цей смартфон.
І якщо ти вже тут, тоді підтримай український контент на Ютубі підпискою на мій канал, якщо ти цього ще до цього не зробив, постав вподобайку цьому відео, напиши свій конструктивний коментар та підтримай підпискою мої Telegram-канали, де багато цікавого контенту зі світу гаджетів та технологій, чат з підписниками для обговорення всього на світі, а також канал зі знижками, промокодами та пропозиціями з AliExpress. Ну і як же не сказати про свою барахолку izziALNO, де я продаю товари після оглядів, а також нові товари за кращою ціною в Україні. Всі ці посилання знайдеш в описі під відео, і реквізити для донатів та підтримки каналу також дивись в описі. І до нових цікавих відео.